Учора весь світ облетіло перше селфі папи римського Франциска. Фото з'явилося на офіційній сторінці Ватикану. У такий спосіб понтифік нагадав про свої прогресивні погляди. Наскільки прогресивні в нього автосмаки, судити вам. Адже, відмовившись від мерсівського папамобіля, Франциск пересів на скромний «Хюндай». В Україні теж є свої непримхливі священики, котрі зрікаються дорогих автомобілів і принципово їздять на 35-річних тарадайках. Саме такий панотець став героєм нашого наступного сюжету.
Йому не складають хрестика. У нього немає довжелезних кортежів і дорогезних авто.
Я прошу не знімати, бо побігла ці камери, ви будете мати проблеми.
Його автомобільні бажання куди скромніші.
Прицепились вначале за машины, которые вроде бы то имеют какое-то значение для жизни человека, лишь только имеют для передвижения.
Знайомтеся, отець Ігор, простий священник із села на Запоріжжі. І його 35-річний «Опель», який на 5 років старіший за власника.
Цю мені машину, це, можна сказати, подарували.
У такому мінімалістичному салоні пан отець щодня їздить по церковних справах.
Мені машина потрібна не для того, щоб я, ну, їздив там на виставку чи що. Мені машина потрібна в загальному для роботи, для праці.
Залізний кінь батюшки, хоч і бувалий у бувальцях, але досі на ходу.
Та от я за 7 років я практично нічого не робив.
Підтоптаний легковик, справжній трудівник. У своєму багажнику він перевіз будматеріалів на цілу церкву.
Ми ж церкву будували, коли будували, вся цегла, вся ракушка, все в ньому возилося всередині, все, що це.
На дворі вже 8 ранку у селі Христини, тож парафіяни чекають на священника та його незамінного залізного помічника.
Все, Господи Боже, допомагай щасливо заїхати і ангела-хоронителя в дорозі.
Отець Ігор зізнається, дорогим бензином годує свою Аскону дуже рідко.
Ну, зараз у мене тут стоїть газова установка. Зараз ми передвигаємо це на газу.
Салон аскетичний, наче келія. Тут немає ані оббивки даху, ані ручок чи, скажімо, склопідіймачів. Навіть магнітола для боговірного меломана – розкіш.
Мені більше подобаються такі романси, така легенька музика, така, що це ж то це. Їду на похорона, музику не слухаю. Коли вже вертаюся з похоронів, ну, Якось тоді теж не до музики.
Утім, на магнітолу старенький «Опель» може незабаром і розжитися. У отця Ігоря підростає юна автоледі. Ще трошки, і 35-річного «Опеля» успадкує дочка.
Вже просить десь колись, щоб і вона кермувала. Ну, кажу до неї: нема прав, нема машини.
Священник розповідає, йому давно пропонували пересісти зі старезного «Опеля» на дорожчий автомобіль, але такі подарунки духовному отцю не до душі.
Мені на 30 років теж були привезли таку гарненьку, дорогеньку машину, як в подарок. Ну, ми з чоловіком не зійшлися чим. Я йому кажу, що, ну, я би взяв цю машину, кажу, ну, як на церкву. А він з цим не погодився.
Тож отець Ігор лишився зі своїм старим другом.
Ну, скажімо, нічого, слава Богу. Їздить. Потихеньку, помаленьку. З Божою допомогою передвигаємося.